Сьогодні поговоримо про зниження лібідо або повну його відсутність. Це зниження або відсутність статевого потягу. Причини можуть бути різні: це стрес хронічний, недостатність сну, неправильне харчування, зловживання спиртними напоями та тютюнопаління. Хоча основною причиною є все-таки зниження гормону тестостерону. І тут уже бажано звернутися до лікаря, щоб він точно встановив причину даної проблеми. Для цього необхідно здати щонайменше це статеві гормони, подивитися вашу гормональну панель, гормональне зеркало. Після встановлення точної причини порушення лібідо лікар призначить вам відповідне лікування. Як людина самостійно може справитися з зниженням лібідо? Наладьте повноцінний сон, щонайменше 7-8 годин на добу. Відкажіться від тютюнопаління та зловживання спиртними напоями, а також перейдіть на правильне харчування. Доречні будуть також заняття спортом або хоча б фізкультурою. Лікування також можна почати хоча б з прийомів мікроелементів та збалансованих вітамінів. А якщо вже це не допомагає, то звичайно тоді б необхідно буде проводити гормонотерапію. І тут необхідно звернутися до лікаря, який він призначить відповідне правильне лікування. Записуйтесь до мене на консультацію.